Чернігівські художники в очікуванні Великодня. У виставковій залі Чернігівської обласної спілки художників відкрилася пасхальна виставка. Тут представлено 65 робіт як відомих чернігівських художників, так і молодих митців. Але хоча тематика виставки християнська, картин, присвячених цьому святу, тут небагато.
Які є роботи, такі і є, тому що якщо об'єднувати одною темою, це треба робити замовну виставку. Замовну виставку треба вкладувати гроші, ви знаєте. А це просто виставка, от люди, що вважають за потрібне дати на цю виставку, кого що є таке, от те є. Але є роботи і присвячені сакральній темі.
Іван Пенський, художник із 45-річним досвідом, виставив картину, написану з натури «Пробудження». Малював дві весни. Почав писати її минулого року, але завершити не встиг, тому допрацював ще у березні.
У цій картині я показую, як оживає наша природа, як світяться свічки берізок, як відтворюється у природі рух.
Пасхальна виставка працюватиме місяць.